Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Які з рівнянь немає коренів? Завдання, відповідь А. Добуток 7 і х дорівнює 0, Б. Добуток 0 і х дорівнює 7, В. Добуток 0 і х дорівнює 0 і Г. Добуток 7 і х дорівнює 7. Приступаємо до виконання. Лінійне рівняння не має коренів, якщо А дорівнює 0, а Б не дорівнює 0. Рівняння виду АХ помножити на х дорівнює b. Отже, А у нас дорівнює 0, Б не дорівнює 0. Варіант правильної відповіді Б. Записуємо відповідь. 0 помножити на х дорівнює 7 і варіант відповіді Б. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.